Слава Україні, друзі! Канал Forza Kicks разом з друзями оголошує великий збір для першого батальйону третьої десантно-штурмової бригади Збройних сил України. Ми хочемо зібрати сто тисяч гривень для покупки п'яти, можливо, у нас навіть вийде шести еф пі ві дронів. І тому ми приготували для вас суперкльові призи, щоб донатити було веселіше, напевно, більш азартно, так само, як хлопцям, які будуть користуватися дронами. Отже, найголовніший приз у нас — це пара від Nike Dunk S B у кольорі Mystic Red Rosewood у розмірі ю ес дев'ять. Кожен з вас може виграти, більше донатити, більше шансів перемогти. Тому любий донат в сто гривень дає вам один квиточок, а якщо це буде тисяча гривень, то ви отримаєте десять квиточків. Переходимо далі. У нас є п'ять кльових торбинок, які робила Саша Метіза з написом Sneakerhead. Кожен з вас може отримати таку і гордо носити на своєму плечі. Від найохайніших друзів Inclean у нас три повних набори для догляду за взуттям. Тут у нас і класична пінка, три кльових щітки, спрей для вбивання, до речі, вбивання запаху у взутті, е, спрей для захисту від вологи, а також бальзам для замші та нубуку, який реально покращує кросівки в рази, я його обожнюю. Два наступних приза від пана Антона Луї Вітона. <laughs> Це топовий рушничок від Adidas в колаборації з Bape. Тут такий модний карабін, я навіть слово забув. З написом Adidas, Adidas, окей, правильно. І рушничок кайфовий, ви можете повісити собі на кухні або десь там у ванній кімнаті. Кайфувати будете по повній, тому кльовий донат, кльовий рушник. Ну і практично скарб для наших дванадцятирічних друзів. <laughs> Насправді кожен з нас, хто любить грати в Fortnite, хотів би такий набір фігурок. Це сет Travis Scott в колаборації з Fortnite. Дві дванадцятидюймові фігурки, які можуть прикрасити ваш робочий стіл або полички, тому не прогавте свій шанс. А за найбільший донат ти можеш отримати знижку тридцять відсотків на абсолютно любу пару взуття у мережі магазинів All Stars. І це спеціальна пропозиція і подарунок від Олександри Метізи, тому цим треба скористатись. Більше донатів, більше шансів перемогти, але найголовніша перемога у нас одна, тому давайте зберемось, давайте зберемо і наблизимо найголовнішу перемогу нашого суспільства. Слава Збройним силам України, слава героям, донатимо. Більше донатів, більше шансів, я так казав?
Вже десять разів.
<laughs>